Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Сьогодні будемо говорити про те, як же ж новим способом вирішили відловлювати людей. Але перед цим, знаєте, от не можу зараз не сказати декілька слів. От зараз почала гуляти оця новина, що ТЦК тепер з'являться по селам. Так? Федієнко там одразу почав спростовувати. Я не знаю, вони там, знаєте, ліва рука не знає, що робить права, Свириденко каже, що буде, Федієнко каже, що не буде, але знаючи те, що відбувається, що от вони отакі починаються, знаєте, оці кидання м'ячів, 100% щось таке хочуть зробити. І от моя думка для того, щоб просто коли схопили людину, щоб не вести десь далеко, а ото там, ото по тих селах, щоб і стояли оті ТЦК-пункти, куди вони будуть звозити людей. От це особисто моя думка. Не знаю, як воно буде, але якщо вже про це кажуть, то я думаю, що про це вже всерйоз задумуються. Але, отож, те, що зараз відбувається взагалі наприкінці 2025 року і на старті 26-го з мобілізацією, знаєте, це вже не посилили, там не оптимізували, зробили прозорішим. Це, простими словами, закручування гайок по всіх напрямках, від дверей вашої квартири до вашого запису в реєстрі. Отож, сьогодні хочу поговорити про те, одразу хочу уточнити, що я не суд і не слідство, але зараз дуже часто люди починають розповідати про те, що це такий, знаєте, новий рівень бусифікації. Кажуть, що тепер на адресу приходить не просто ТЦК. <coughs> От просто приходить не просто ТЦК, а ціла така, знаєте, збірна команда. ТЦК, поліція, ДСНС і навіть виконавча служба. Шукають людину, ходять по сусідах, пробивають і якщо не відкривають, не знайшли, просто вскривають двері. І ось тут в людей виникає одне питання. А виконавча служба тут при чому, вибачте? Вона ж про борги, про штрафи, про виконання рішень. А тепер подумайте, як це може виглядати завтра. У вас штраф, от вам виконавець. У вас постанова, от вам доступ. Ви не з'явились, от вам привід. Це не про порядок взагалі. Я вже навіть мовчу про порушення прав людини. Це про такий, знаєте, ефект страху, залякати, щоб людина розуміла, якщо ти на обліку, то тебе дістануть не десь на вулиці, якщо не зможуть зловити, а вже дістануть в тебе вдома. Отож, <clears throat> ще декілька слів хочу сказати про це відео, вже нашумівше з побиттям, там, де ТЦКшники і поліція в тому числі били людину. Це відео гуляє мережею, не хочу його тут виставляти, бо YouTube не дуже, знаєте, щодо таких сцен насильства. Відео, де чоловіка затримують жорстко, є травма, і саме головне, що поруч є діти. І там звучить звинувачення, що дитину теж зачепили, тобто вдарили дитину по спині. Я тут скажу так, будь-яке насильство проти цивільних і тим більше дітей, ну це вже просто дно. Але ще важливіше інше, коли такі історії множаться, держава отримує не, знаєте, не мобілізаційний ресурс, як вони це називають, а ненависть і довіру. А недовіра – це те, що потім просто рве країну зсередини. Тому, якщо ви бачите таке, не перепощуйте з матюками, а фіксуйте правильно дата, місце, свідки, заяви, адвокати. Бо без цього все закінчується словами «розберемося» і тиша. Далі. Автоматичний облік. Тут історія не закінчується, тут в нас продовження. Не прийшов і не треба. Тепер про те, що вже не чутки, а документ. Є постанова номер 1632, яка запускає експериментальний проект автоматичного взяття на військовий облік чоловіків від 18 до 60 років, які раніше не перебували на обліку, без ВЛК і без особистої явки. Тобто, без мене мене оженили, в тому числі тих, хто знаходиться за кордоном. Офіційно це подають так, як, ну, тепер же ж буде менше бюрократії. По факту для багатьох це звучить так. Тепер ти можеш нічого не робити, але система зробить все для тебе. Якщо ти думаєш, що ти сховався, то ти не сховався. І якщо раніше там не стояв на обліку, був для когось там сірою зоною, то зараз цю зону просто закривають. Так само, як і закривають зону студентів, яким більше 25 років. Тобто це взагалі окрема історія, вже є публікації, що готується законопроект зміни, де студенти, які почали навчання після 25 років, можуть втратити взагалі право на відстрочку. Логіка держави тут проста і цинічна. Якщо люди масово ховаються в статусах, статуси треба різати. А логіка людей теж проста. Ми що в країні, де освіта – це підстава для покарання? Далі ВЛК і перелік хвороб. Це дуже тривожний дзвіночок. Військова омбудсменка Решетілова публічно говорила, що Міноборони підготувало зміни до наказу номер 402 і що можуть виключити частину хвороб із переліку, які впливають на придатність або непридатність. Вона також прямо визнавала, що вимоги до здоров'я вже суттєво знижені через дефіцит особового складу. Тобто, <coughs> <coughs> Вимоги вже знижені і хочуть їх знижити ще більше. І тут важливо не скотитися в істерику, бо в самій заяві є раціональне зерно. Оцінка має бути комплексною, коли в людини букет хронічних хвороб. Але в людей страх інший. Сьогодні комплексна оцінка, завтра, ну, діабет, ну, спина, ну, тиск, ну, зір. Ну, ти ж ходиш, значить придатний. І коли в суспільстві є відчуття, що навіть хворих вже будуть дотискати, це означає одне, що людей реально не вистачає. Їдемо далі. Інваліди, багатодітні, хворі. Коли звучить слово дефіцит, то я так розумію, що під ризиком усі. Знаєте, це такий дуже жорсткий пласт інформації. Історії про мобілізацію людей із важкими станами, про багатодітних, про інвалідів. Частина таких історій просто, знаєте, просто жахає. Ну, реально жахає, бо знаєте, що тут ключове? Навіть не те, там от багато хто каже, та, це неправда. Ну, ми ж бачимо, ми ж не сліпі, ми ж бачимо всі ці відео. Ключове – це те, що відстрочки переглядають, облік автоматизують, критерії здоров'я рухають, на вулиці і вдома діють жорсткіше. Це все не робиться від хорошого життя. Тобто ми розуміємо, що з мобілізацією все не дуже. Тепер щодо броні. Бронь у 2026-му. Поріг росте і, звичайно, ризик росте. Тобто ще одна штука, яка болить тисячам сімей, це бронювання працівників. Публічно пишуть, що у 2026 році через зростання мінімалки до 8647 гривень поріг 2,5 мінімалки для броні в приватному секторі складає 21 617 гривень 50 копійок на місяць. Тобто багато роботодавців стануть перед вибором: або піднімати білу зарплату до нового порогу, або людина втрачає бронь. В реальності це виглядає ще простіше. Не встигли, не оформили, пролетіли по паперах і все, мобілізація. Тепер ще один момент. Штрафи, резерв плюс і 20 днів. Оцей фінансовий пресинг як окрема зброя. Тобто це штрафи. Юристи пишуть, що механіка така. Якщо ви визнаєте порушення і сплачуєте протягом 20 днів, можна сплатити не 17 тисяч, так, а 8,5. Люди сприймають це як зручність, це не як зручність, а як плати швидко, бо буде боляче. І це теж частина тиску, не лише фізичного, а й економічного. Висновок такий.
Найстрашніше питання, от давайте чесно, якщо країна вже автоматично ставить на облік, готує зрізання відстрочок, ворушить оці критерії ВЛК, піднімає планку броні і паралельно по містах ходять оці збірні групи, і вже про ТЦК по селам кажуть, то головне питання, що ж буде далі? Що буде навесні, якщо людей знову не вистачить? І отут я скажу те, що багатьом не подобається. Посилення – це не кампанія на місяць. Це стратегія, бо війна не закінчується, потреба в людях нікуди не ділась, а значить будуть шукати, як вони кажуть, мобілізаційний ресурс там, де він ще лишився. Тож далі буде. Дякую за увагу.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.